Можна починати.
Да, ваша честь.
Судове засідання оголошую відкритим. Розглядатиметься апеляційна скарга захисника Сироти Олександра Івановича в інтересах Кукеля на ухвалу Шевченківського районного суду міста Києва від 30 березня 2016 року щодо продовження відносно підозрюваного запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Прошу доповісти явку учасників провадження.
Судове засідання з'явився прокурор Білий, прокурор Труш, захисник Міщенко, захисник Сирота та підозрюваний Кукель. Судове засідання фіксується допомогою звукозаписуючого комплексу серед відповідно статті 343 КПК України.
Справа буде розглядатись колегією суддів у складі суддів Глиняний, при секретарі Цибульник за участі прокурорів Труша і Білого. Чи будуть у прокурорів відводи складу суду секретарю судового засідання?
Ні, ваша честь, немає відводів, права зрозумілі.
Ваша честь, відводів немає, права роз'яснення та зрозумілі.
Чи будуть відводи складу суду секретарю судового засідання прокурора сторони захисту?
Ваша честь, права зрозумілі, відводів не буде.
Ваша честь, права зрозумілі, на даний момент відводів не буде.
Підозрюваний Кукель. Назвіть суду правильно своє прізвище, ім'я по батькові, де коли народилися.
Кукель Валерій Васильович, 5 червня 1977 року народження, місто Києві.
Інші анкетні дані, які зазначені в оскаржуваній ухвалі, вірно зазначено, все там.
Ваша честь, шановний суд, я не пам'ятаю, що саме там зазначено.
Ну, одружений, має на утриманні неповнолітню дитину 2009 року народження, працює директором ТОВ. Зареєстрований та проживає за адресою місто Київ, вулиця раніше не судимий.
Ваша честь, є уточнення.
Прошу.
Дитина є не неповнолітньою, а згідно Сімейного кодексу України малолітня.
Я зрозумів.
Це одне.
Малолітній.
Також я постійно в кожному судовому засіданні наголошував, що я являюсь буддийським священнослужителем. У мене є відповідний запис у трудовій книзі. Але чомусь, коли виносились ухвали, це не вказувалося.
Хвилиночку. Значить,
Я прошу це занести до протоколу засідання.
чим ви займаєтесь?
Я являюсь буддийським священнослужителем, повноважним представником буддийського духовного ордену Лунг Джонг Па, зареєстрованого в Донецькій області, по-моєму, в місті Донецьку, точно не пам'ятаю дані. У нас є монастир, це перший буддийський монастир, який з'явився на території України в Донецьку знаходиться.
Достатньо суду, я думаю, не потрібно історію цього монастиря.
Ну, я просто загалом.
Зрозуміло. Значить, буддийський священнослужитель.
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Чули склад суду, відводи будуть секретарю, прокурору?
На даний час немає.
Немає. Пам'ятку про права отримали.
Так, ваша честь.
Додаткові роз'яснення потрібно вам в правах?
Ні.
Не потрібно. Клопотання до початку розгляду. Ну, давайте спочатку ми поставимо на обговорення питання про можливість розпочати розгляд даного провадження у зв'язку з тим, що до судді не надійшли своєчасно матеріали кримінального судового провадження.
Я думаю, що на цей вопрос краще зможуть відповісти мої захисники, бо я не є достатньо юридично освіченою особою.
Зрозуміло. Тепер ви присядьте, ми послухаємо, почнемо з прокурорів.
Ваша честь, у зв'язку з ненадходженням матеріалів прошу перенести розгляд апеляційної скарги.
Підтримую свого колегу, прошу перенести.
Слухаємо захист Сирота Олександр Іванович.
Ваша честь, вважаю, що продовжити слухання справи можна, навіть якщо документи не надійшли вчасно, оскільки, ваша честь, ви були присутні у попередньому судовому засіданні і, в принципі, одне від другого майже нічим не ситуації майже нічим не відлічається. Це дві особи, це Кукель Валерій Васильович, який теж проходить по цій справі, це чоловік Олени Дмитрівни Кукель, яку ми тільки що суд.
Ваша позиція зрозуміла.
Так, ваша честь.
Дмитро Валерійович.
Щось я підтримую думку свого колеги. Матеріали кримінального провадження ідентичні, клопотання нічим не відрізняються та долучені до нього матеріали від клопотання, що стосується Олени Дмитрівни Кукель. Ми вважаю за можливе. Крім цього, хотілося б дізнатися, у зв'язку з чим своєчасно не були передані матеріали.
Ну, я думаю,
Скарги були подані одночасно,
скарги були подані одночасно, призначені вони були в зв'язку з цим в один день. Зранку я в судовому засіданні отут знаходжуся і в мене їх немає. Мене цікавить інше питання. В мене ви вважаєте за можливий розгляд справи без оригіналу оскаржуваного судового рішення.
а він також не надійшов разом з усім.
Ну, судове провадження не надійшло.
Зрозуміло.
Судове провадження не надійшло. Я не можу навіть зараз вирішити питання про допуск вас, бо в матеріалах, які долучені до апеляційної скарги, не надано.
Скажи, що це оригінал?
Є копія договору про надання правової допомоги.
І є документи стосовно Сироти. Будь-яких документів, щоб вас допустити до провадження, суду немає. При цьому, можливо, в судовому провадженні, яке підійде, можливо, воно там є. Тому я не ставлю зараз це питання. Якщо ви впевнені, що воно там є, то ви можете не подавати.
Щось оригінали документів, підписано з Кукелем, у мене особисто є. Оригінал, належним чином засвідчена копія ухвали у нас також з собою є. Ну, я ще так для ремарки зверну увагу. От таким чином мені клопотання було надано слідчим за 1,5 години до слухання.
Я зрозумів.
Можливо, це ставлення до всіх так в процесі.
Клопотання про що?
Про продовження строку тримання під вартою. Всі документи от такому от цікавому вигляді.
Зрозуміло. Ваша позиція зрозуміла, ви підтримуєте думку своїх захисників. Так, Валерій Васильович?
Так, ваша честь, я повністю з ними згодний. І наскільки я знайомий з матеріалами, тобто вони нічим не відрізняються, тільки що там і прізвище одне те ж саме, тільки у моєї дружини Олена Дмитрівна всюди вказується, а у мене, відповідно, Валерій Васильович.
Ну, я зрозумів. І ви вважаєте, що так.
Тому вони нічим не відрізняються, наскільки мені відомо.
Заслухавши думки учасників провадження, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відкласти розгляд даного провадження на іншу дату, яку узгодите. Враховуючи при цьому, щоб дати можливість прокурорам ознайомитися з апеляційною скаргою, копії яких не надходили, а подавались в одному екземплярі. Я думаю, сторона захисту надала змогу підозрюваному ознайомитись. Визначається дата 13 квітня. Захист зможе?
Так, ваша честь.
Так.
16:30.
Так, ваша честь. Також.
На цьому судове засідання оголошую закінченим.
Увага, увага!